Відкрита трибуна.
Скоріш за все, це буде якась сукня чорного кольору. Завжди на якесь свято я вдягаю таку сукню, вона така по фігурі, я б сказала. А щодо аксесуарів, частіше всього я обираю для себе сережки та щось сюди.
Це буде брючний костюм, чорний або червоний, біла блуза та якісь там золоті прикраси.
Напевно, чорний корсет та якась біла або чорна юбка. Та каблуки з блискітками або білі ніжні каблуки.
Я надаю перевагу сукням, обов'язково підбори, гарні аксесуари, якась сумочка або якийсь гарний костюм, брючний або корсет.
Якщо брати сукню, то я б обрала красного кольору. А якщо брати костюм, то, скоріше всього, більш білого. Ну, під любий, так сказати, святковий вечір. Аксесуари, якесь ожерелье і сережки. Я не люблю, коли багато аксесуарів.
Відкрита трибуна.